Виробництво Rebel Monkey. Режисери Станіслав Пуздряк, Тарас Лащак.
Вони ніколи не зрозуміють важливості часу, проведеного на самоті. Часу наодинці з собою і з ігровою консолью.
Так, друзі, я кажу про це.
Твоя уява виривається на волю у штучно створеному світі, менш реальному, але такому, що більше захоплює та притягає. Цей шматок сміття зруйнував моє життя. Але ось так іронія, він може і зберегти його.
Карта пам'яті.
Йоу, як твої справи?
Гей, привіт, сідай.
Не віриться, ти нарешті зміг?
Ага.
Збожеволіти. Доведеться кілька змін пропустити.
В якому сенсі? Фредді, чи ти в ділі, чи ні? Я ж розповідав, скільки грошей ми можемо з цього заробити.
Якщо переможемо, Джек, думаєш, ми перші вхопимо карту пам'яті?
You think we're going to get to the memory card first? You know how many people are vying for this?
Знаєш, скільки людей за нею ганяється?
Might as well go to the casino with those odds.
З такими шансами і до казино піти можна.
Ви обираєте дробовик? Ви обрали дробовик.
Я дійсно вірив, що все вийде. Я півжиття присвятив розробці відеоігор. Я перший зламаю цей код.
Вітаю вас, друзі геймери. Це ваш улюблений цифровий примат містер Мавпа. Заскочив зробити оголошення, що взірве вам мізки. Я знаю, про що ви думаєте. Ні, це не звичайна карта пам'яті. Це карта пам'яті ваших мрій. Реліквія ігрових богів, яку спільнота плекатиме вічно. Найкрутіший шматок пластику та електроніки, який коли-небудь бачили на землі. Єдиний у своєму роді виріб, виготовлений мною у цій самій студії, на честь запуску найвеличнішої консолі з коли-небудь створених.
PlayStation один. І як цього для вас замало, то так, разом із нею йде невеликий приз у пів мільйона. І виграти його може тільки один. Я сховав координати у найбільш знакових іграх PlayStation один усіх часів. Мова йде про Resident Evil два, Crash Bandicoot три, Tekken, Need for Speed чотири та моя особисто улюблена Tomb Raider. Так, ви правильно почули, ваші улюблені ігри містять ключі до цього епічного квесту. Тож готуйте контролери, спрямовуйте погляди на приз. І хай почнеться квест.
Потримай моє пиво. Завантаження.
Фрукти насправді не впливають на показники життя. Ти маєш щось поїсти?
Добре, дякую.
Ми, звісно, можемо дозволити перерву на десять хвилин, бо вже далеко просунулися.
Кожного разу, коли встаю на паузу, шанс знижується. Не, не можна.
Кожного разу, коли ти граєш, замість того, щоб спати, ти граєш... Ти граєш гірше. Ми не знайшли координати вже скільки? тридцять годин?
Що ж, думаю, це скоро зміниться.
Бути не може, чувак, як ти їх знайшов?
Той кратер на другому рівні. Не знаю, у нього дивні вайби.
Так, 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 ти казав, я не певен, що можу пояснити.
Просто з ним щось не так. Треба знищити усі інші, а потім повернутися до нього.
Добре, що один з нас може відшукувати ці штуки. Я не можу, бо я ніякої системи чи причини не бачу.
Не можу пояснити. Можливо, це дар.
Що ти робиш?
Текен остання гра. Усе вказує в її напрямку.
Ні, друже, потрібна перерва, ти ж з перевтоми помреш.
Оближ, друже, ми вже так близько, не починай.
Я мушу, ти ж отот свідомість втратиш. Ну ж бо... Перепочинь годинку, і я тим часом поїм, а потім ми гратимемо.
Дай сюди гру.
Ні. Чувак!
В- вибач.
Та в тебе вже дах їде, що в біса в тебе вселилося?
Вибач. Я відпочину. Я трохи відпочину і ми гратимемо, коли прокинуся.
Ну, нам доведеться почекати трохи довше.
Що там?
Текен тріснув.
Завантаження. Магазин відеоігор.
Боже мій, у них є одна копія.
Це найщасливіший день.
Так.
Бачиш, чувак, Усесвіт хоче, щоб ми перемогли. Що ж?
Спочатку Креш, а зараз в магазині єдина копія.
Це доля.
Це через змагання?
Так.
Так, ми в ньому граємо.
Я теж, друзі, я теж. Пройшов Crash Bandicoot тринадцять разів з початку змагання і не розумію, що відбувається.
Ну, а де ти шукав?
В сенсі, де шукав?
Де шукав на координати?
В прихованих кутах чи глючних стінах. Робив щось нетипове.
Гей, гей, гей. То це не змагання зі спідранінгу?
Ні.
Ні.
Боже, витратив три тижні життя, але дякую, що пояснив. Більшість просто нічого не кажуть.
Нема за що.
Щасти тобі.
Дякую. А, гей, підказка. Ці координати у Креші. Краще шукати їх якнайдалі у грі. Зверни увагу на останній рівень.
Дякую за підказку.
Добре, то ми підемо?
Так?
Не віриться, що ти так вчинив.
Тобто?
Ось так йому збрехав. Він же на всю ніч не в тому місці застрягне.
Ну, Фредді, раніше він взагалі гадки не мав, а тепер бере участь у змаганні.
Це підступно. Він віддав нам гру безплатно, а ми натомість обламали йому хоч якийсь чесний шанс на перемогу.
Не помітив, щоб ти якось мені завадив.
Натисніть Ікс, щоб сісти до машини.
Три, два, один, вперед!
Господи! Сьогодні всі на межі. І ти теж.
Я не думав, що ми так далеко зайдемо. Але ти розумієш, як перемога змінить наше життя. У нас будуть власні стрімінгові канали та мерч. Будемо багаті та знамениті.
Навіть як все вийде, я такого не бажав. Я. Я не хочу, щоб моє хобі перетворилося на. на роботу. Я бажаю лише отримати гроші та про все забути.
То значить, це усе нічого не значило?
Ні, все зовсім не так. На початку я відчував те саме, що й ти. Карта була наша, просто. Просто тиждень постійних ігор, та я зрозумів, що приз не стане панацеєю. Не зрозумій неправильно. Добре, я не здаюся, ми можемо виграти. Просто, здається, ми маємо різні почуття.
Завантаження.
Певен, що не хочеш перепочити, як ти?
Та усе в нормі. Я трохи подрімав в автівці. Гей. Диви.
Карта пам'яті. Найвищі бали. Джек та Фредді, Лі Арманд.
Півгодини тому. Як довго ми взагалі їздили?
Півтори години. Зупинилися заправитися і повернули не туди.
Думаєш, це той тип з магазину? Е, можливо, я дав йому підказку про Креша. Чи в нього теж є Текен, і він нас обігнав?
Ні, чувак. Ця людина може бути де завгодно в країні. Навряд чи це хлопець, якого ми бачили в магазині відеоігор.
Сподіваюся, він, як і ми, нічого не знає.
Ти це чув?
Так.
Ти збрехав продавцю в магазині.
Як в біса ти нас знайшов?
Він, зрозуміло, дуже засмутився, та ще побачив ваші номери на камерах із парковки. Дав мені. Мій друг реєструє номери автівок.
Хто там?
Нащо ти прийшов?
Можемо працювати разом.
Вона подарувала мені це життя. Ми сиділи в підвалі та грали у відеоігри разом з десяти років. Я хочу подарувати їй той досвід, якого вона не мала. М? Звозити до місць, де ніколи не була. До Тадж-Махалу, до Пізанської вежі. Може побачити Мона Лізу і виграш у турнірі. Єдиний спосіб цього досягти.
То ти маєш ці координати?
А, перші, які я відшукав. Мені лишилося тільки Resident Evil. Я так розумію, хлопці, ви її маєте. Слухайте, в мене пропозиція. Добре. Я хочу поділити гроші навпіл. Це все, що мені треба, половина грошей. В мене вже була моя хвилина слави, я був турнірним гравцем. Але зараз зможете забрати всю славу.
Дай нам хвилинку. Не думаю, що варто дозволяти йому грати самому. Чуєш? Знайти координати в Resident Evil дуже просто. Він впорається, знайти їх за годину, максимум дві, не більше. А де починати в Tekken, я й гадки не маю.
Не віриться у те, що відбувається. То мав бути наш виклик.
Все змінилося, Джек. Іноді треба зрізати кути. Справа не справа не в моралі. Ми програємо, якщо він піде.
Але я можу. Можу їх знайти, я...
Так, я дозволяв тобі керувати та вирішувати. Будь ласка, просто повір мені, коли я кажу, що це найкращий варіант. Доведеться так і зробити.
Добре.
Карта пам'яті буде нашою. Просто потім розділимо гроші.
сорок п'ять хвилин. Весь цей час вона була лише сорока п'яти хвилинах. Погодься, точно не збіг.
Якби нам судилося її мати, то все це було б значно простіше. сорок п'ять хвилин купа часу, щоб поспати. Просто подрімай на задньому сидінні, а ти можеш сісти спереду.
Як справи, Джордже?
Думаю, він виживе. Треба лише довести його до карти пам'яті. Там повно пакетів здоров'я.
Ми його втрачаємо.
О, ні! Роби йому дихання з рота в рот! З рота в рот, я тобі кажу! Я, я візьму кермо! Я візьму!
Завантаження.
Приїхали.
Ну, то пішли.
Боже, друже, виглядаєш навіть гірше. Ти хоч поспав?
Я відробився, проте усе одно не відпочив. Я був наче у іншому світі.
Що, яскраві сни?
Не зовсім. Його звати Джордж?
Гадки немає.
Здається, він казав, коли сюди їхали.
Та він всю дорогу ні слова не проронив весь час. Пялився поперед себе.
І розумію, що за наших умов він геть на нервах.
Що ще ти бачив у вісні?
Надто божевільне для справжнього. Як далеко ми зайшли?
Просто йдемо за ним. Він каже, що добре знає, куди нам треба.
Те схоже на те. Трясся!
Лайно.
Фінальний раунд. Джек проти Лі Арманта.
Фінальний раунд. Бийтеся.
Джек переміг. Ти програв. Продовжити. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Гру закінчено.
Ну ж бо, друже, треба забрати його.
Він помер, Фредді.
Ні, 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 цього не мало статися.
Треба пошукати карту самостійно.
Збирайся мене звинуватити? Може, ти мав раніше зробити перерву, може... Може, не варто було брехати продавцю? Можливо, не варто було вписуватися в цю гру. Але ми вписалися. І ось що вийшло.
Проте, де ж карта пам'яті?
Ми його вбили. Ти його вбив.
Завантаження.
Не хочеш спробувати?
Карта пам'яті. Взяти гроші. Грати далі.
Ви перемогли. PlayStation два. Карта пам'яті. Режисери Тарас Лащак, Станіслав Пуздряк. Оператор Андрій Вайлд. Сценарист Конор Джейнес. Саундтрек Брук Блеєр, Вілл Блеєр. Додаткова музика Брайс Ларкін. У ролях знімалися Лукас Гоган, Кемерон Шмідт, Джонні Зіто, Джейсон Джу, Ітан Ейч Бедвелл, Чак Канус. Українською мовою перекладено та озвучено творчим об'єднанням «Цікава ідея» у дві тисячі двадцять четвертому році.
You've been steady capping on that fake shit, toy. I was trying to tell you about that real shit, boy. Real shit, boy. Real shit, toy.
Been around, burn out, blow it to the penthouse. Shawty's going crazy, then they quiet like a church mouse. Land up with the customs, then we never get to get it out. Nitro in the engine, so we see what it's about. Always wanna talk, but you never want the smoke. If you flashing all the guns on your life, you a joke. Yo, posting up with bodies when you never ever roll. I be pressed to find a shooter who be lacking in the soul.
Де мій гаманець?
Toy.